Всім привіт! Починається наступний робочий день. З назви відео, я думаю, зрозуміло, пересіваємо соняшник. Вчора знімав відео, ну, попереднє відео було. На цьому ж полі сіяли. Ну і сьогодні, сподіваюся, все-таки досіємо чи допересіємо соняшник на цьому полі. Зараз вилізу з трактора, щоб мене було трошки краще чути, та розповім. Можливо, хто не бачив попереднього відео.
Коротше, тут у нас був посіяний соняшник. Я вже його не покажу, вже закультивували. В попередньому відео про культивацію я показував. Ну, дуже погані сходи були. Десь відсотків 30, а то й більше, як не було його. Коротше, перекультивували. Посівмат важив 8 кілограмів, посівна одиниця там далі. Якщо дійду, покажу той, що 13, той залишили. Ну і там інший гібрид був, насіння нормальне. На цьому полі, ну, зараз не піду, трошки дійду, напевно, чи наступний кадр постараюсь зробити. Сіявся один гібрид, але також десь приблизно до 13 кілограмів там посівна одиниця важила, і туди, в ту сторону 8 кілограмів, але він весь є. Тобто те, що посіяли, те й маємо весь, а там дуже великого відсотка не було, багато було рослин погано розвинених, тобто деякі були нормального, як правильно сказати, розміру чи що, а інші, ну, набагато менші, тобто чи був з нього толк би, чи не був. І після зливи там багатенько вимило, тут, здається, майже нічого не вимило на цьому полі. Так, ну ось, приблизно ось така картина. Це той, що крупніший, ну, а там тоді зупинюсь, покажу той, що мілкіший соняшник сіявся. Ну, така от вийшла халепа, можна сказати, із посівматом у нас. Ну, хоч не весь, дякувати Богу. Ну і добре, що волога після ливня дозволяє пересіяти той поганий соняшник. Ну, а якби не було вологи, то довелось би залишати його, до речі. Що у нас на годиннику, чи на годиннику, на календарі 9 червня. Так, ну, вже приблизно годинку я працюю в полі. Тобто, ну, вчора десь з 6 ранку в полі вже були приблизно. Ну і сьогодні десь так само.
Літрова неповна банка важить 861 грам. Ну, а пуста 399.
Так що
Ну і вийшло 462 грами 1 літр важить. До речі, насіння зблизька. Швиденько покажу. Ось так от воно виглядає. Ось воно, до речі, так. Де тут написано? Це Неймар Плюс. Так виглядає, має таку натуру. Коротше, Ваня мене змінив. Я трактором сюди трошки ще не дійшов, напевно, десь приблизно, ну, навпроти отам був. Ось. Десь приблизно вже, ну, грубо кажучи, беремо годинку. То я приїхав, зараз буду Ваню міняти. І ось, ну, зупинився, коротше, показати. Я думаю, різницю видно на відео. Трошки проти сонця поганенько. Ну, тут чому рядок поганенько видно. Тут я, напевно, протоптав його, коли вносили ґрунтовий. Тобто ось рядочки, ось вони які йдуть. Ось. А краще, напевно, зараз, чи можливо, спробую розвернусь, щоб він до мене, як то кажуть, лицем був. Ну ось, я думаю, видно, в принципі, і так. Ось те, що маленький посівмат був 8 кілограмів, і ось той, що десь близько 13 кілограмів. Ось, я думаю, різницю видно чітко. Оп, і перехід. А сіявся він одночасно, цей соняшник. Ну, зараз, напевно, чи два кадри зроблю, чи як його правильно зробити, щоб видніше було, не знаю, на відео. Та на відео, в принципі, і так видно. Зараз маленький і великий. Ось так виглядає той, що поменше. І ось так виглядає той, що посівмат, що в півтора рази більший. Ну і тут що? Який висновок можна зробити? Зараз швиденько розповім, щоб не затягувати відео. В принципі, я думаю, якщо цей, наприклад, що крупніший посівмат посіяний був, ну, приблизно, хай беремо там в районі 5 сантиметрів, ну, тобто він весь тут посіяний, глибина не мінялась. Якби цей був посіяний на 5, наприклад, а той, що мілкіший посівмат, наприклад, десь, ну, там беремо 2 сантиметри.
То мені здається, він, можливо, був би приблизно однаковим, міг бути однаковим приблизно в розвитку. Тобто з однакової глибини, чи з такої насінинки, чи з такої пнутись йому до гори. Ну, це так, моя думка, але не просто так, що я так вважаю. Чому я так думаю? Тому що ось тут, де ми пересіваємо на цьому полі, крайня сівалка, тут де біля, ну, ґрунтової дороги, поділ між двох полів ось. Тут, ну, звичайно, затоптаний край, і де сівалка мілкіше поклала насіння, тобто крайня біля дороги, там, можливо, чи кілька рядків, там, ну, плюс-мінус, то там він був крупніший соняшник, ніж той, що був у рядках. Тобто менша глибина посіву була, і швидше він виліз, менше енергії, я так розумію, витратив на те, щоб випнутись до самого верху, до сонечка, як то кажуть. То, ну, в принципі, якщо або рано сіється, або у вас є дощі, не так, як в нас, наприклад, то, в принципі, можна, як варіант, якщо є там якась потреба чи що, назвемо так, сіяти мілке насіння, то його можна покласти мілкіше, і якщо є волога, щоб отримати всходи з нього, то, в принципі, якби воно має, як то кажуть, право бути. А так, я зробив висновок, що якщо сіяти, ну, ось і тут пізно ми сіяли на цьому полі, до речі, це поле ми посіяли, пішли дощі, потім ґрунтовий вносили, чи то ґрунтовий, потім, здається, дощики, і сюди ми, коли вже перебрались, часу багатенько пройшло. Тобто пізнюватий посів був. Ну, вологи достатньо було і, в принципі, краще крупніший посівмат, ну, але якщо є волога, то можна, в принципі, і мілкіший, тільки, мені здається, глибину посіва. Ну, а там побачимо далі по розвитку. Це я такий висновок зробив з того, що ось тут, ось біля дороги він був крупніший, ніж в самих рядках. Ну, а там будемо далі дивитись. Вже це точно можна сказати, вже коли буде збирання врожаю, тоді вже буде чітко видно. Тоді вже, в принципі, мабуть, як доживем, як то кажуть, і, можливо, і зніму відео. Порівняння, знову ж таки, крупнішого і мілкішого посівмату. Так, буду зараз трактору Івана забирати, хорош кататись.
Все, давай трактора. Скільки можна. Кип'яточку. Накатався? Зараз глянемо, що там по насінню. Ну що, ще цього хватить.
Хватить нам може. Ще їхати.
Ну, та ну на всякий случай, щоб трактор не стояв. Так, ну і що ж, напевно, виникає питання, чому, якщо я пересіваю частину поля, чому я сію не від... О, ну, он на горизонті, я думаю, видно, зелений, той соняшник стоїть. Той, що ми залишили, чому я сію не від нього, щоб рядки йшли паралельно, а сію знизу наверх, грубо кажучи, йду до нього. Сіємо ми так, тому що частина поля, та що ближче до соняшника, вона була більш волога. І тому вирішили починати культивацію звідти, там, де земля була більш суха, і підійматись, грубо кажучи, нагору і продвигатись до соняшника того, що залишився. Приблизно відмітили, ну десь, ну там не дуже важливо, ну можливо посередині десь, так як були рядки, щоб я відбив загонку паралельно тому соняшнику, який залишився. Ну, зараз дійдемо. Ну, точніше, не зовсім зараз, тут, в принципі, небагато залишається, але час ще потрібен, щоб туди дойти. І, коротше, побачимо, наскільки паралельно в нас вдалося відбити, коротше кажучи, загінку. Так, Гранстаровське закінчилось насіння, досипали. Тут кілька гектарів досівати. Ну, ось до цієї дерев'яної вишки, чи як її. Суріком, коротше. Ну, я думаю, зрозуміло, такий час, де зараз знайти той мішечок чи два насіння, а замовляти теж не варіант. Ну, ось таке у нас є. Ось. Ну, так от воно виглядає. Мішок повен-повен. Але бірки ніякої, нічого, ніякого напису немає, навіть ні гібриду, ніфіга. Ні року випуску його, коли зроблено. Взагалі нічого немає. Так, дивлюсь, вже Ваня їде обратно, значить все.
Досіяв. Тут, ну, я не бачив, десь він сюди приїхав, до половини поїхав з піднятою, тобто, ну, на раз чи на два клиночок, напевно, все-таки вийшов. До речі, висів зменшили чи то зменшили, кажу, добавили з 3,9 штук на 1 метр гранстаровського, того, що попереднє ми сіяли. Тут Бог його знає, яка схожість. Зробили аж 5,5, хай краще більше його буде. Починали взагалі ми там сіяти 4,3 штук на метр, потім думали, щоб все поле вистачило, тут уже йшли на 3,9, зменшили, але все-таки не вийшло досіяти поле. Тобто спочатку сіяли десь 60 тисяч штук на гектар, далі зменшили десь приблизно до 55 тисяч штук. Ну, а тут додали, хай краще його багацько буде. Яка там схожість, хто його зна. Як там навіть етикетки немає. Так, ну і все. Зараз їдемо на низ поля, складатись. І все. І додомку, як то кажуть. Ну що ж, закочуюсь у двір. Вже 6:30 вечора. Не знаю, чи сьогодні, чи можливо завтра буду відчіпляти сівалку. Ну, для того, щоб відчепити, треба добряче її хоча б від пилюки видути. Ну, а можливо, якщо буде й вода, можна і вимити. Так, ну а на цьому все. Відео буду завершувати. До наступних відео.